Привіт, друзі, ми граємо Адам і Єва 2. Почали. Так, привіт, Адам. Привіт, давайте пошвидше тікаємо звідси. Тут дуже страшно. Да чого? А того? Тут палки немає. А вона у сороки. Сорока — це ворона. Да, я ворона. Нам треба поспішити на інший кінець піти. О, тут є яблучко. Ну, воно єдине, що нормально підходить. Ворона забрала. Забрала оцю штуку. Яблуко. Да. А ти їдеш. Да. Так. Що нам тут треба зробити? Ну, зробити щось таке, щоб камінь вниз спустився, а молоток нам ще треба дістати. Так що давайте накормимо м'ясом оцього динозавра. Чого? Завдяки молотку, який ми дістали, можемо оце ось так відхилити. І ось так зробити. Ура! От що у нас тут? Якісь кусти і папуга. Що хоче папуга? Їсти! Їсти, їсти! Ох! Оце папуга. Да. Нам треба ще оці три лунки закрити. Да. А це що? Це те, що нам треба. О, папуга щось сказав. Вам треба подивитись за великим кустом, за каменем і за малим кустом. Знайдете там щось. Але не настільки великим. Да. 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 Так. Оце. Є. Оце. Є. Оце є. Тепер. Оце. Є. Що нам тут робити? Давай Подумаємо. А я знаю, нам треба ось в такому порядку, можливо, скласти труби. Да? Да. Так, в такому порядку ще я скажу. Червоний, фіолетовий, синій, зелений, синій. Ну, давайте кажанчиків. Да, я так і думав. Да, так і думав. Да. О, а ми змогли угадати із двох синіх. То ли синій, то зелений. Да, і зелений втік. Значить, це циановий. Циановий? Не знаю. Ну, добре. Йдемо вперед. Так. Нам вниз не можна, бо там. Ну, бо там оце. Але можемо ми оце ці шипи забрати. Можливо, ти пригнеш обережно. А? Ні. Динозавр нічого не хоче. Оце трицератопс. О, відчинили щось. І можемо оце. Камішек, камінчик і. Що? Не знаю, що. О, оце так можливо. А тепер оце забрати. Шипи ось так. Я можу пройти далі. Оп. Та, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! А, ні. Що? Узнаєте в слідучій серії. Окей.